Котел виставлений на 60 градусів. Зараз на виході 59. В котлі 56, 55. Обратка з дому. Обратка 30 градусів. Виставлений на 30 градусів. Коли обратки немає 30 градусів, то включається насос і качає. Ну, вчора розпалювалось у 18.02, 19:00. Сьогодні 19.02, 14:15. Два таких кошика дров. Ось таких два кошика дров. І таких два мішка тирси. Ну, на дворі тепло, як ви знаєте, тепер потепліло. І от так як специфіка котла, чи димить, чи не димить. То кажуть, що всі виготовляють їх. От і збоку покажу. Відкрив двері. Ну, все рівно, коли двері відкриваються, запах вже в гаражі чути. Дехто каже, ні, все неправда. Ну, але диму немає. Це отак він горить. Це пальник з другого котла. Отак пальники перегорають. Ну, пальник — це розхідний матеріал. Отак пальник перегорів.
От такий пальник. І тут ще тріщина пішла теж. Це метал 16. Товщина 16 металу. От як бачите. Вже і пробувалося і нержавійка, все повністю. Ну це є розхідний матеріал. Який би метал би не ставили, чи чугун, чи нержавійку, все рівно вони горять, тому що там висока дуже температура. Хто там розказує, що нержавійка не горить. Ну, вічного металу ще не придумали. Якщо придумали, то він дуже дорогий. От такий пальник. Пробую ще зварити, але один пробував варити, не вийшло, дуже метал плавився, тому що весь опущений. Ну, попробую ще його, що вийде. Получиться одне добре, не получиться друге добре. І так як бачите, от тут всі показують котел, скільки конденсату, бо дивлюся всіх от на землі так само. Тут дивлюсь, всі пояснюють, розказують, ну, але ніхто не пояснить, чому конденсат з котла. Як бачите, тут конденсату немає. Нема ніде. І на землі нема ніде. От це такий комин. Так же само і тут зверху не чорне. Бачите, все біленьке. Немає, щоб дим, коли двері відкривав, щоб дим закопотів, все. От тут то при першій розпалці тільки йде трошки конденсату, от такі каплі. Все. Перший раз, коли розпалюєш котел весною. І так же само і тут, от як бачите, і забираю зразу. Це тут теж немає. Ну, подивимось знизу, бо я знизу взагалі навіть не знаю, що там твориться. Є чи немає, от я не бачу. От таке при першій розпалці. Якщо щось там є, бо я ніколи навіть не дивився.
Вентилятор зараз затух. Набрало 61 градус. І тепла вода зразу. Так, хто не вірить, ще раз покажу, бо я вже в попередніх відео показував. Ось таке наш народ завжди вірить тому, що бреше, що правду розказуєш, то не вірить. От маєте 30 градусів на обратці. От зараз подивимося, скільки цей покаже термометр. Тут поки що 24. Зараз подивимося, скільки має вода температуру. Це гаряча вода. Ну, термометр термометру не рівний. Так що якщо тут буде більше або менше, це звичайно. Тому що кожен термометр не може так. Ну тут уже трохи більше. 31. 32 майже. І зараз відкрию дверку. Хоча то не можна, коли вентилятор перестав крутити. Ну, попробую. Може, якщо вийде одне добре, як не вийде, то побачите, як взривається, коли відкриваєш дверку, коли він затухає, ну, перестає вентилятор крутити. Ну, получилось. Бачите, отакий сіренький нальот. Отакий повинен бути. Це вже не повинно таке бути блистіти. Має бути отаке сіреньке. Ну, чому воно так блистить? Тому що я виставив температуру на 60, так постійно. Ну, воно, в принципі, так, як говориться, повинно бути 60-55, але чим більше температура, тим краще для котла, тому що це є конденсат. Воно мокріє і потім такий нальот робиться. Оце є конденсат. Бачите, всередині воно таке сивеньке. Більше сивенького, ніж чорного.
І отак воно собі чекає, коли загориться. Отаке сивеньке має бути. Якщо чорне, то неправильно згорає, неправильно щось зробили з котлом, неправильно щось зробили з обв'язкою, дрова сирі, ну багато є причин. І от вчора загружав, то було 120 і воно аж піднялося 45. Може і дотягне до, ну та до 3 години ночі дотягне ще сьогодні. Тиску тут 2,1, 2,2 можна, а не 2,1. Температура, як бачите, піднялася. 58. Кажу, термометр термометру не одинаковий. Це дрова заготовляється на слідущу зиму.